Опалювальний сезон цього року може взагалі не розпочатися. Компанія «Нафтогаз» від'єднала від газопостачання комунальне підприємство «Чернівцітеплокомуненерго». Причиною такого рішення стала заборгованість підприємства, яка становить понад шістдесят сім мільйонів гривень.
Ми є відключені від газу з самого початку. Якщо це було, ми це розуміли, що це умовно, то зараз це є фактично. І е, при настанні е, опалювального сезону для того, щоб розблокувати ситуацію, необхідно провести оплату. Якщо оплата не буде проведена, то марні будуть надії на, е, чи сподівання на якесь там е, швидке вирішення цього питання.
Зараз підприємство опалює лише міські лікарні. З огляду на те, що на вулиці літо, поки що відключення від газопостачання не здається катастрофою, проте осінь не за горами.
На інших котельнях нам його на сьогоднішній день, скажімо так, закрито, нам його не треба, але з початком опалювального сезону, звісно, що треба буде всі котельні запускати і вирішити питання щодо розрахунків і постачання газу.
тринадцять мільйонів гривень заборгували жителі міста перед Чернівцітеплокомуненерго. Інша частина боргу від підприємств. За словами чиновників, позиція «Нафтогазу» є принциповою, і навіть на погашення частини боргу компанія не згідна, хоче повної оплати.
Ну, цього року вони категорично не потребують е, всього боргу. У нас є графік погашення боргу. На, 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 на що вони пішли, це треба було скласти графік погашення боргів. Ми його склали, ну ми його і провалили через оплату, яка не здійснюється. Відповідно, такі от санкції.
Міська ж рада допомогти підприємству поки що нічим не може, а отже закликає усіх тих, хто заборгував перед Чернівцітеплокомуненерго, якомога швидше розрахуватися.
На превеликий жаль, на сьогоднішній день, як такової можливості щодо прямого направлення коштів на розрахунки за газ немає такого механізму. Бюджет не винен на сьогоднішній день. Але ми знаємо, що це є комунальне підприємство, ми розуміємо, що плечі треба підкласти по-любому. Наскільки буде реально можливо, ми побачимо по ситуації і, звісно, що будемо розглядати і ці питання.
У ратуші наголошують, чи розпочнеться опалювальний сезон цього року, залежить від тих, хто має борги перед Чернівцітеплокомуненерго.